В обласній бібліотеці для юнацтва започаткували зустрічі із чоловіками та жінками, які боронили і боронять Україну, розповіла Суспільному керівниця відділу сім'ї та молоді міської ради Заріна Дацик.
Відкриті зустрічі, тобто на них може записатись і прийти будь-хто, але переважно на такі зустрічі найбільше відвідує молодь. Ми починаємо ці заходи саме з захисниці, тому що ми хочемо підсвітити той факт, що в нас і в З С У, і в прикордонників, і багато в яких інших структурах також е, працюють, виконують свою професійну діяльність жінки.
Напередодні Дня захисників і захисниць, який цього року в Україні вперше відзначатимуть першого жовтня, луцькі студенти змогли поспілкуватись із Людмилою Кравчук. Військова медикиня Держприкордонслужби на момент повномасштабного вторгнення Росії служила неподалік Маріуполя.
Це був такий, ну, просто неймовірний запал патріотизму, що я вам навіть не можу передати. Тобто люди віддавали своє життя, вони йшли свідомо на смерть. От було багато військових, які знали, що буде складна ситуація, і вже навіть деякі були поза межами міста, але вони з'їжджалися в те місто для того, щоб боронити свою державу.
При захисті цього міста Людмила потрапила в полон, через півроку її обміняли. На зустріч прийшли студенти Луцького педагогічного коледжу. Жінка розповіла їм свою життєву історію, як пережила найважчі для неї моменти. Каже, День захисників і захисниць з кожним роком набуває глибшого змісту.
Вшановували, це було більш формалізовано. На сьогодні це є жива рана, яка нам всім є три. Тобто, бо, бо є втрати, бо є люди, які отримали каліцтва. Я сподіваюся, що це свято воно має на сьогодні зовсім інший контекст, ніж це було там кілька років тому.
Історію військовослужбовиці Людмили Кравчук раніше зустрічала в інтернеті, але подробиць не знала, каже студентка Діана Джосюк.
З вигляду така ніжна, е, ну, гарна жінка, але всередині має такий мужній характер. Просто реально от сидиш, дивишся на неї, слухаєш її історію і просто розумієш, що е, вона в такий момент, ну, поводила себе не як жінка, а як мужній, там, сильний, хоробрий чоловік.
Люди сидять в окопах зараз, як то кажуть, на нулі, і захищають для того, щоб ми могли зараз тут спокійно ходити по Луцьку. Це свято набуло кардинально більшого значення. Дуже хочеться пожати, потиснути руку кожному захиснику.
Нині Людмила Кравчук служить не як бойова медикиня, вона працює з сім'ями загиблих військовослужбовців та військовополонених. Серед обов'язків – соціальна та психологічна підтримка їхніх родин. Павло Мельничук, Валентин Клімович, Суспільне новини Луцьк.